Зараз розкажу боль всіх мужчин. Друже, відчував таку штуку, що той транспортний засіб, який ти ремонтував своїми руками, той будинок, який ти будував, чи той стіл, який ти створював, в тебе в голові для тебе має набагато більшу цінність, ніж чиясь історія. Ще глибше зайдемо. Ти думаєш, що він коштує дорожче тільки через те, що ти в нього вклався ресурсами, своїм часом, енергією, силами. Але і не береш до уваги ціну ринкову. До чого я веду? Це називається ефект ІКЕА. Коли ми щось вкладаємось часово, ресурсно, те, що за гроші не купиш, ми його цінність піднімаємо набагато вище, ніж речі інших людей. І це також не дозволяє нам рухатись вперед і позбуватися, на жаль, таких важливих, але часто непотрібних речей, які тягнуть нас назад. Машина, будинок, речі і тому подібне. Маса хламу нас зупиняє, маса хламу нас захламляє. А як казав один мій товариш, що на столі, то й в голові. Порядок вдома, порядок в машині, порядок на робочому місці означає порядок тут. Старайся позбавлятися непотрібних речей, які вони тобі навіть важливі не були. Тобі стане трошки легше жити. Прям я це використовую, по мені працює. Все, сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.